Росія почала активно застосовувати на фронті дрони на оптоволокні, які неможливо збивати засобами РЕБ. Українські інженери вже шукають рішення проти таких БПЛА. Найчастіше такі безпілотники використовуються в Курській області, але є також зафіксовані випадки їх використання на Донеччині і в Запорізькій області. Російські джерела найчастіше вживають таку назву оптоволоконного дрона, як «Князь Вандал Новгородський». Це виріб науково-промислового центру «Ушкуйник з Новгорода». Вперше цю зброю застосовували 13 серпня цього року на Курщині. З того часу з'явилися десятки відео підтверджень влучання вандала в українські танки, бронемашини і бліндажі. Ну і принцип дії дронів на оптоволокні полягає у тому, що електричний сигнал від дрона через спеціальний конвертер перетворюється на світло, яке рухається кабелем до іншого приймача, тобто до пульта оператора, де знову конвертується в електросигнал. Примітно, що українські винахідники теж пропонували армії дрони такого типу, але їх, як то кажуть, завернули. Як розповів український інженер Максим Шеремет, його організація «Дронарня» пропонувала військовим дрон на оптоволокні під назвою «Бандерик Стрічка» ще 1,5 роки тому. Бандерик навіть успішно пройшов державні випробування Міністерства оборони, але в серію так і не пішов. Шеремет каже, що військове керівництво заявило йому, що заявило про неактуальність подібних дронів, подібних технологій. В принципі, ну от якось так. Головна відміна таких дронів від звичайних у тому, що сигнал передається по оптоволоконному кабелю напряму оператору. Відтак ці дрони не можна придушити традиційним методом радіоелектронної боротьби. Крім того, саме передавання даних може бути значно швидшим і надійнішим, а зображення високоякісним. Однак у технології є і слабкі місця. Так, дроном на оптоволокні потрібно дуже вправно керувати. Так, оптоволоконна нитка може зачепитися за різні перешкоди на шляху до цілі. Крім того, українські військові уже хизувалися збитими дронами такого типу, хоч і не повідомляли, як саме вдалося збити цю ціль. Ну і далі у нас на зв'язку Валерій Боровик, засновник компанії виробника БПЛА. Перший, ну, от ми з ним якраз і поговоримо. Пане Валерію, доброго дня, слава Україні.
Героям слава!
Давайте більше про цей якийсь оптоволоконний дрон, який так важко збивати. Я так розумію, проста суть у нього в тому, що він як на дроті весь час працює. Тобто ми повертаємося до застарілих іграшок. В моєму дитинстві, якщо зараз діти граються просто беручи пульт, і машинка сама їздить, то в мої часи це був дрот, і ти ходив за цим дротом. Плюс-мінус та сама технологія, довгий дрот, не можна ніяк перебити, і цей зв'язок перервати дуже важко, якщо ти не обріжеш сам дрот. Я так розумію чи ні? Виправте мене, якщо я не правий.
Ну, в принципі, да. Птурси також працюють. Тобто, коли ми там перші дрони свої випробовували на полігонах ще в 2014-2015 році, то ти ходиш по цих полігонах, в цих дротах путаєшся, тому що птурси перед тобою стріляли і воно все позалишалось там. Тут, тобто, волокно, але принцип дії дуже простий, звісно, той же самий, тобто сигнал передається і керування йде за допомогою <clears throat> не дистанційного керування там на радіозв'язку, там, то тут іде воно на оптоволокні. Я хочу сказати, що ця історія, що ви розповідали, що військові сказали, що це не дуже актуально. Не знаю, коли це вони пропонували, чи вже після повномасштабного вторгнення, чи до. У мене була та ж сама історія із нашими дронами. Ми ж з 2014 року випускали і робили удари. Потім призупинили повністю фінансування і призупинили дронову тематику взагалі, фактично, ну, бойову дронову тематику. Да, там розвивались там розвідувальні, там Фурія, Девіро розвивала там Лелеку там і так далі, але бойові дрони фактично не закуповувались державою. І за 7 днів до початку повномасштабного вторгнення всі вже розуміли, що щось буде, то я подзвонив у військово-наукове управління, яке курувало тоді там допусками дронів там і дронове управління, і мені заявили: ви знаєте, не актуально зараз, і це не цікава ваша продукція Україні. Тобто, і фактично після повномасштабного вторгнення, початку, коли я вже пішов в роту спецпризначення Нацгвардії, коли почали дійсно бачити, що дрони потрібні, через 7 днів у мене там червоний телефон був. І це фактично призводить до того такі недальноглядні речі від деяких військових офіцерів, які не розуміються на тематиці, не розуміються на перспективності деяких речей. Вони призводять до того, що ми несемо втрати або ми відстаємо. Наприклад, цю технологію ми думали над нею десь через місяць, мабуть, через два після повномасштабного вторгнення. Ми думали нею займатися, просто не хватило часу, ми сконцентрувались, ми робимо дрони камікадзе, ми сконцентрувались на інших дронах літакового типу, потім FPV. Перший FPV я показав Залужному на одному випробуванні, не випробуванні, а показах американської компанії, яка там трошки замешкалась з показом свого дрону. Я кажу: Валерій Федорович, пішли сюди, пішли сюди, ми вам покажемо. І ми показали перший дрон, який там швидко літав, точно влучав. Він тоді сказав: давайте мені на цілий напрямок. Я кажу, немає їх, їх треба тільки випускати, пілотів готувати і так далі. І ми на цих дронах зосередились. Якщо повертатись до оптоволокна, да, це цікаво, але там є свої нюанси. Невелика дальність, то що якщо велика дальність, то це треба катушка досить велика і громістка на оптоволокні. Це раз. І друге, дійсно, це мають бути якісь відкриті місцевості, щоб саме волокно, сама нитка не запуталась. Ми говоримо про це і думаємо про це, але я не впевнений, що це сама стратегічна річ, на яку ми зараз будемо зосереджуватись.
Валерію, хочете, я вам дам, от я просто...
З німцями ми, до речі, спілкуємося по цьому питанню.
Валерій, я хочу вам просто дати, от тут дуже просто, я взагалі в технологіях, в технічних, ну, майже близько зеро, але можу якийсь раз пропозицію вам дати. Я приблизно зрозумів, тільки що в очах заплющив очі і представив, як це відбувається. Тобто злітає дрон, правильно, да? Від нього тягнеться дрот. І людина має летіти, облітати всі перешкоди, щоб він ні за що не зачепився. Можна спростити. Проста історія, просто безкоштовна проста історія. Спробуйте, можливо, ви зможете зробити цю історію, і у вас є своя компанія власна, для того, щоб використати цей дрот. Він, якщо летить лише він, і від нього є катушка до бази, це, звичайно, буде дуже необережно, дуже важко. Але якщо ви застосуєте другий дрон, через який ця катушка буде йти поверху виключно, і він буде просто стояти стабільно, ви зможете розтягувати її без жодних перешкод на довгій відстані. Скористайтеся, безкоштовна порада. Чому ні? Спробуйте десь.
Це не дуже просто, так, скажімо так, алаверди. Відкривайте інколи очі, <laughs> що воно може призвести не туди. Дякую, але це не так просто, тому що треба застабілізувати дрон, він зноситься, там ціла купа історій, тобто у тебе вже є...
А давайте ви не будете таким недалекоглядним, як колись були військові, які не повірили в ваші дрони.
Хорошо, дякую, ми подумаємо.
А може це і вийде, коли ви скажете, казав мені Джеджула, треба так спробувати, а ми не спробували. Можливо, там вишку, можливо, технологія, плюс-мінус чого починається. Я жартую, звичайно.
Хорошо.
Але сподіваюся, що саме так і буде, що ви винайдете ще якісь цікаві речі. Скажіть, будь ласка, а чи багато зараз використовують, просто дуже багато йдеться про те, що зараз Росія почала дуже багато використовувати дронів із штучним інтелектом, які можуть самостійно змінювати цілі?
Ну, вони не то, що змінювати цілі, трошки не так. Вони можуть самостійно відслідковувати цілі, і коли ціль йде, вони можуть із інших цілей, наприклад, там іде чи машина проста, чи бронетранспортер, і він завдяки тому, що в нього в пам'яті забито, і він навчений machine learning, значить, машинним зором і машинним навчанням, да, він тоді вибирає ту ціль по пріоритетності. Да. Танк може вибирати такого типу танк, чи такий бронетранспортер, чи інше якесь там саушка там, чи ребівський комплекс. Це дійсно є, воно ще не масово застосовується, і ми в цьому плані працюємо. Значить, і тут саме головне ще доведення до цілі, не просто відслідковувати ціль, а якщо вона поїхала, то ти маєш її супроводжувати, щоб вона не втекла, а якщо рядом щось інше проїхало, то він має не переключитися на іншу ціль, а бити цю ціль. Тобто такі технології дуже цікаві, і ми зараз дуже щільно працюємо з однією, мабуть, що я не можу казати, великою компанією німецькою, дуже великою. Значить, і по поставкам наземних таких роботизованих комплексів, які відслідковують тебе, вони тебе зафіксували, за тобою ходять. Тобто тебе для спецназу, наприклад, це класно, в тебе вільні руки. Вона, якщо між тобою і цим дроном пройшла людина, вона на нього не переключається, тому що вона знає твій образ. Впало дерево між тобою або ще щось пошкодження, вона сама обійде це все і знайде тебе, і знову піде за тобою. Тобто такі технології є. Я думаю, що в найближчий час ми будемо їх застосовувати на передовій.
Тут зразу ж написала нам тільки що от таких офіцерів потрібно відсторонювати від приймання рішень. Написав нам Олександр. І я маю, ну от я вважаю, що з подібними мають працювати. Якщо людина безпосередньо працює щось пов'язане з новаторськими історіями, да, то вони мають більш широкий кругозір мати і цікавитися цими питаннями, щоб ми не приходили до людини, яка просто в цьому відділі почала працювати, а до того абсолютно іншими справами займалася, не розбиралася. Тут от слушно, щоб подібна історія, як з вами, пане Валерію, не сталося більше. Треба, щоб більш компетентних людей, от ті відділи, які приймають рішення безпосередньо у Збройних силах стосовно поставки на озброєння тих чи інших видів зброї, мати приймати. У нас ми втратили зв'язок, але... А, ні, не втратили ще. Пане Валерію, дякую вам. Все одно Валерій Боровик, засновник компанії виробника БПЛА, був з нами на зв'язку.
А я тут.
Дякую, що були з нами. Ну, і